Вітаю всіх! Як енергії королеви мечей будуть впливати на нас 26 березня 2024 року? Це день партнерства, співпраці, балансу, рівноваги. Буде багато взаємодії з іншими людьми, стосунків у суспільстві. Про себе можуть нагадати відкриті вороги. Саме під час взаємодії з іншими людьми ми розвиваємося, напрацьовуємо свій досвід. З іншими людьми ми проходимо свої життєві уроки, навчаємося оцінювати реальність, приймати виважені рішення. Але це відбувається лише тоді, коли нам надоїдає весь час припускатися помилок, тобто наступати на одні й ті ж самі граблі. Це навчає нас управляти своїм мисленням, ставати стриманими і розважливими. На роботі у бізнесі у цей день ваш професіоналізм буде на висоті. Всі конфліктні питання потрібно вирішувати тільки юридичним шляхом. Утримайтеся від бажання домінувати і проявляти свою владу над оточуючими. У особистих стосунках, можливо, прийдеться відповідати за свої вчинки, усвідомити сенс ваших партнерських стосунків. Важливо керувати своїми почуттями. Порада. Проявляйте обережність, можливо, хтось вам навмисно заважає. Тому не вірте всьому, що чуєте. Зараз ви не бачите загальну картину такою, як вона є. За потреби або якщо вас долають сумніви, звертайтеся за консультацією до компетентної особи. Керуйте своїм життям, це важливо. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім мати надійних партнерів у всіх сферах життя. Миру вам і гарного дня!